Ви на каналі Українці в Німеччині. Друга серія Hund Гермес. Цуцик Гермес. Ну, як ви розумієте, кожен художник творить по-своєму, а я витворяю. Знайомтеся, це мій хунд Хуберт. Як бачите, він дуже схожий на свого брата, але трішки інакший. Я так бачу, я так в'яжу. Мені так більше сподобалося. І ось така, вибачаюся, у нас собачка вийшла. Ну, я хотіла поряд поставити єдинорожку і собачку, але внучок десь уже заховав її. Тому поки що буде один цуцик. В'язала я ось по такій схемі. Я вставлю в відео фото. Кому буде цікаво, можна буде зупинитися і прочитати, зробити переклад. Буде цікаво, розповім. Тут я, ви бачите, повністю змінила, не повністю, вибачаюся, змінила трішки схему, і собачка стоїть добре на ногах, і голова по-іншому трішки тримається, і вигляд зовсім інакший. Потихеньку згадую, як в'яжуться іграшки. Ну що ж, на сьогодні, я думаю, буде досить відео. Я бажаю всім мирної, тихої ночі. Як хочеться миру скоріше нашій рідній Україні. Божого захисту захисникам. Я дякую всім за увагу. До зустрічі!